Вітаю, друзі! 5 подій дня 18 листопада. В Україні, де світло дають за графіком, а корупційні плівки за розкладом НАБУ, політичний календар живе за власною астрономією. Коли у Верховній Раді блокують трибуну, це вже не політична акція. Це діагноз системи, що втомилася брехати, але ще не навчилася відповідати. Тема перша. Трибуна закрита. Корупційний паровоз ні. Ранок 18 листопада в Верховній Раді починався красиво. Бюджет, кадрові рішення, важливі голосування. А закінчилось тим, що трибуну заблокувала фракція «Європейська солідарність», яка нарешті сказала вслух те, що країна давно шепоче про себе. Ні, ми не дамо відпустити корупційну вертикаль у відпустку на Канари разом з двома міністрами. Порошенко, якого цього дня слухали вже без посмішки, заявив: ми не будемо голосувати за спробу випустити пару і зберегти корупційну вертикаль. Ми розпочинаємо збір підписів за відставку всього уряду Алі-Баби. В цей момент спікер Стефанчук зробив вигляд, що щойно почув нове слово «Алі-Баба». Перепитав він. <laughs> В залі почулося «уряд геть». І все стало зрозуміло, продовжувати засідання неможливо. Перерва лідерів фракцій у кабінет спікера. На виході ми бачимо парламент, в якому двох міністрів звільнити хочуть усі, крім тих, хто боїться, що за ними стануть у чергу наступні. Тема друга. Бюджет 2026 року перенесли, перестрашилися, не визнають. Проєкт держбюджету 2026 року той самий, де дірка в фінансуванні армії 300 мільярдів гривень, а уряд вирішив не побачити ані підвищення зарплат військовим, ані логіки. Тепер підвис взагалі. Роксолана Підласа чемно повідомила, це голова комітету парламентського, що голосування переносять на 2 грудня. Чому? Бо після скандалу в енергетиці коаліція боїться, що кнопок для голосування може вистачити лише на привіт, а не на бюджет. Регламент парламенту гласить наступне. Друге читання треба провести до 20 листопада. Третє і в цілому до 1 грудня. Нагадаю, що бюджет країни – це державний закон. Але в корупційний вітер із енергоатому здув календарні рамки сильніше, ніж зимові буревії. Бюджет, між іншим, рекордний. 4 трильйони 751 мільярд видатків. Дефіцит ще рекордніший – 51,4% від валового продукту. Вважайте, десь так трильйон 200. Це бюджет країни, яка воює. Але уряд, схоже, воює не з Росією, а зі здоровим глуздом. Розумієте, що таке дефіцит бюджету? Це видатки в ручному управлінні, не зафіксовані. Тому дам, тому не дам, все залежить від волі чиновника. Чому стараються, ну, є і рекомендація МВФ, і загальна така європейська практика, за межі 3% дефіциту держбюджету не виходити. Одночасно у порядку денному звільнення Галущенка та Гринчук. Та сама солодка парочка Бонні і Клайд, прости господи, з плівок Міндіча, яка примудрилася зробити корупційний трилер Україні, де кожна гривня має значення. І от лакмусовий тест. Голосування про підвищення податку на прибуток для банків на 50%. Чим згуртованіші депутати, тим голосують швидше. Чим розгубленіші, тим більше роблять вигляд, що шукають туалет. Вони на момент голосування шукають привід зникнути із зали. Подія третя. Коаліція тріщить. Єрмак на вихід. Від слуг це дивує найбільше. Федір Веніславський, депутат зі «Слуги народу», свого часу був представником президента у Верховній Раді, здається, чи в Конституційному суді, от боюся помилитися. Але він член комітету з питань оборони, і його з цього комітету вижила Безугла. Уявляєте? Отже, Федір Веніславський видав фразу, за яку в старому Радянському Союзі давали премію за відвагу. Єрмак має піти у відставку. Виявляється, у пропрезидентській фракції це вже не табу, а одна з найпопулярніших тем розмов. Крали, може, 20-30, а відповідати доведеться всім, в тому числі й фракції. Ще трішки вони створять гурток психологічної підтримки слуги, які бояться Єрмака менше, ніж НАБУ. Чому таке раптове прозріння? Бо на плівках Міндіча є персонаж Алі-Баба, який за логікою слідства і логікою здорової людини дуже нагадує Андрія Єрмака. Людину, що роздає вказівки правоохоронцям щодо атак на САП і на НАБУ. Веніславський чесно визнав, серед нас таких достатньо багато. Ну, те, що фронда фракції почалася ще з моменту останньої зустрічі фракції з Зеленським, на яку прийшло, за різними оцінками, трошки більше 100 осіб. Хоча Банкова кляла, що прийшло 150. Інші стверджують, що взагалі 70 осіб прийшло.
Це означає лише одне: влада тріщить не по швах, а по кріпленнях, закручених у 2020-му на швидкоруч людиною, котра сьогодні ховається від свого ж політичного спадку. Подія четверта. Зеленський у Іспанії, Свириденко в Європейському Союзі. Країна в шоці. Президент Зеленський 18 листопада зустрівся з королем Іспанії Феліпе VI. Фото виглядають урочисто, король резиденції, прапори, все красиво. Президент дякував Іспанії за підтримку, за допомогу українцям, за теплий прийом. Ну, так виглядає дипломатія. А тепер про реальність. В цей же час уряд Свириденко поспіхом інформує послів Європейського Союзу про нові заходи очищення антикорупційної політики в енергетичній галузі. Ті самі посли, які чудово знають, що відбувалося в Енергоатомі і хто скорочував наглядову раду до паралічу. Свириденко запевняє, що тепер Україна повністю взаємодіє з антикорупційними інституціями. Ага, щас тобі хтось повірить. Це звучить майже так. Ми щойно почали робити те, що давно мали робити. Вона просить партнерів долучитись до формування нових наглядових рад в Енергоатомі, Нафтогазі, Укренерго, Укргідроенерго, Центроенерго. Фактично, міжнародники, прийдіть і, як в давній Русі, прийдіть і керуйте. І все це на тлі плівок, де міністри та бізнес-партнери президента ділять відкати, як пиріжки на корпоративі. Тільки Свириденко забула, що ще фактично 5 функціонерів уряду згадуються у плівках. І вона нічого партнерам західним не пояснила щодо цих персонажів. Ну і тема п'ята – Чернишов. Отут вірьовочка довилася. Вищий антикорупційний суд обрав Олексію Чернишову запобіжний захід тримання під вартою з альтернативою у вигляді застави 51,6 мільйона гривень. Сума солідна, але коли у кишенях 1,2 мільйона доларів кешем, і ще згадані 100 тисяч доларів євро, які передавали трьома траншами, то, мабуть, і така дрібниця знайдеться. Тим більше, що його об'єкт забудовний коштує значно більше всіх коштів, які він заробляв на своїх посадах. Гроші Чернишову заносили під час зустрічі, які називалися інтелектуальним клубом. Клуб, де інтелект стояв далеко в коридорі, поки в кімнаті передавали пакети з готівкою. Слідство вважає, що один із траншів мав піти на будівництво 4 маєтків Конча-Заспі. Не котеджики, не будиночки, маєтки. НАБУ і САП спрацювали під операцію «Мідас», 15 місяців і розкрили схему системного вимагання відкатів в Енергоатомі. Через пральню в центрі Києва пройшло 100 мільйонів доларів. Міндіч утік з України за кілька годин до обшуків. Чернишов тепер каже, що голос на записах схожий. Це майже поетично. Корупціонери завжди говорять "схожий", коли впізнають себе на аудіо. У разі внесення застави Чернишов отримає стандартний набір: не виїжджати з області, з'являтися за викликом, не спілкуватися з Міндичем, носити браслет і не доторкатися готівки <laughs> руками. Фіналізуємо. 18 листопада стало днем, коли українська політика нагадувала зіпсовану електромережу. Іскри летять звідусіль, трансформатори гудуть, проводи плавляться, а країна чекає, коли хтось нарешті натисне на рубильник і вимкне весь цей цирк. Дякую, друзі. До наступного дня.